Дуже, дуже великі стреси. Виграють в цьому році стресостійкі селекції. На наших покаже.
Покажеш на ваших. А таке запитання, Віталію. В цьому році хлопці на ріпаку що найбільше не доробили? Де були промахи, от, ну, на твій погляд?
Зараз дуже сильно йому дає в даний час це все-таки міль.
Угу.
Капустяна міль. В багатьох регіонах її дуже багато, тому треба не пропустити, щоб зберегти той врожай, який є.
Тобто капустяна міль — це десь таке от незвичне явище для ріпаку, да?
Для ярого типове, для озимого в цьому році ні.
Склеротинія, ну, на мій погляд, в цьому році десь не проявилася, ну, якщо говорити.
Не, ну, скажімо так, поки що ще не бачив і думаю,
По... А? Циліндроспоріоз також, да, десь.
ну, десь зовсім його мало в Україні, в них не поширена хвороба.
Угу.
Все-таки зустрічається, можливо, десь фомоз, кореневий шийки, там, де вологі регіони, там може бути.
Угу. А вірус, от турнепса, це от, є проблема?
А дивіться, цікава тема. Минулого року ми всі бачили і спостерігали дуже цікаву річ.
Ну, покажеш зараз наші свої шедеври, а скажи, будь ласка, твої прогнози по ціні. Яка вона в зв'язку з цією ситуацією? Вона буде <laughs> те, що болить, те, що таке запитання, твоє відношення до липневих оцих ранніх посівів ріпаку в порівнянні там із традиційними там початок серпня, середина серпня.
Ось ви про те, що зараз пробують в Верховній Раді протягнути, чи що?
Є хлопці, які хочуть піймати вологу і валять уже чуть ли не 15 липня.